Всім привіт! Мене звуть Наташа, і я рада вітати вас сьогодні на моєму в'язальному каналі. Сьогодні я запрошую вас переглянути мій невеличкий в'язовлог, в якому я хочу поділитися з вами своїми просуваннями за тиждень. Тож беріть горнятко кави чи чаю, беріть своє улюблене в'язання і давайте разом подивимося, що в мене вийшло. Традиційно розпочну новий в'язальний тиждень з постановки планів. Розкажу вам, чим планую займатися на цьому тижні, щоб потім можна було підвести якісь підсумки. Отже, знову ж таки, основним процесом є мій осінній джемпер. Нагадаю, що в мене тут йде процес вив'язування горловини, це перед. Праву частину горловини я майже закінчила. Ось тут ще три петелечки я закрию, і потім буду робити скіс плеча, і все, з правою полочкою буде закінчено. І потім мене чекає ліва полочка переду, теж тут треба закрити горловину і пров'язати плече. Тому, звісно, маркерів ніяких я ставити не буду, результатом буде вже завершена робота. І потім те ж саме треба зробити на спинці. Це в мене спинка, тут ще нічого не відбувалося, тому тут теж треба буде трошки пров'язати, далі буде горловина і плечі. Але перед тим, як я все це зроблю, мені треба буде перемотати ниточки. Це ще окрема задача ось цієї бобінки зробити ось такі клубочки в 5 ниток. Так, це по осінньому джемперу все. Також на цьому тижні я сподіваюся, що я зможу трошки пров'язати своєї зефірки. Думаю, що це знову буде під <laughs> Гаррі Поттера в суботу. Такий в мене буде Гаррі Поттерний в'язальний процес. Тож причеплю тут маркер, щоб було потім про що вам розповідати. Так, тут просто лицьова гладь, продовжуємо просто вив'язувати довжину. І також в мене в'яжеться ось такий проєктик в проєкті по зимовим аксесуарам «Зв'яжи шапку». Це буде берет, поки що він не дуже схожий на берет, але я сподіваюся, що стане більш схожим, тож теж покажу вам його Я вам покажу його, по-перше, в неділю, і потім покажу також в підсумках тижня. Отже, це мої основні три процеси на цей тиждень. Ідемо в'язати. Сьогодні вже вівторок, і я хочу розказати вам про мої просування. Отже, як ви пам'ятаєте, мені треба було намотати ниточки. І повинна вам зізнатися, це в мене зайняло щось дуже багато часу. Мені зовсім не хотілося цим займатися, я все відкладала і відкладала і відкладала. Але все ж таки робити треба, тому в неділю я зайнялася ниточками. Таки намотала собі ось такі моточки. Їх в мене три, ще один десь. Але повинна зізнатися, це в мене зайняло майже півдня. Я не знаю, знаєте, як коли щось не хочеться робити, то воно якось і не виходить. Ось і в мене так. Я не хотіла їх мотати, тому в мене заплуталося все, що тільки могло заплутатися в цих нитках. І я купу часу витратила просто на змотування цих моточків. Але я перемотала всі нитки, що в мене були. Отже, тепер мені точно вистачить. І зараз покажу вам, які ж метаморфози сталися з моїм светриком. Отже, та-та-дам! Як ви бачите, я дов'язала і перед, і спинку, вив'язала горловинку, це спинка, це перед, і навіть зшила плечові шви. Отже, ось такий майже светр в мене вже готов. Тут є скіс плеча, якщо вам видно. Горловинка наразі виглядає досить широкою, але це тому, що тут ще буде досить широка горловина. Тому зараз наступним етапом я буду набирати петлі на горловину і вив'язувати її. Тож підключуся до вас вже коли в мене буде горловинка, і потім вже залишаться лише рукави, і все, і светр готов. Тож я вважаю, що найбільшу частину роботи по ньому вже зроблено. Бокові шви я ще не зшивала, але це недовго. Отже, ось така штука в мене вже є.
Що ще я в'язала за ці дні? Якщо ви дивилися моє підключення в рамках проєкту «Зв'яжи шапку 5х5», ви бачили, що берет в мене не вийшов. Якщо не бачили, то ось тут буде підказка, можете піти подивитися, що я там начудила і <laughs> чого в мене нічого не вийшло. Тому зараз берет я перев'язую. Ось на такому етапі він в мене. Бачите, тепер в мене резиночка набагато краща вийшла. І я подумала, що в'язати той самий берет, ту саму модель, ну, мені нудно, я таке не люблю. Тому <laughs> я вирішила переробити все. Це теж буде берет, але абсолютно іншим візерунком. А яким саме, ви побачите трошки пізніше. На цьому тижні в мене також вийде відеозвіт по всім роботам в проєкті «Зв'яжи шапку 5х5», і там я все вам покажу. Прийшов час підводити підсумки за тиждень. Давайте покажу все, що я в'язала і яких результатів я встигла досягти. Почнемо ми з мого основного процесу. Це мій осінній джемпер. І, як ви бачите, в нього вже з'явилася горловинка. Вона ще не закрита. Не дуже люблю цей процес, тому трошки відклала його, ну, коли в мене буде більш бойовий настрій. Ось така цікава горловина зв'язалася. Коли я закрию край, він ще й буде такий фігурний, буде дуже гарно виглядати. Мені подобається. Тож, можна сказати, що я закінчила все, що було пов'язано з передом та спинкою. І я там вже почала набирати петлі на рукави, тож наступним етапом буде вив'язування рукавів. І все, і светрик буде готовий. Дуже сподіваюся, що в мене швиденько вийде справитися з рукавами, бо візерунки всі вже знайомі. Тож будемо в'язати його далі. Також покажу вам свою зефірку. Як і минулого тижня, її я в'язала лише трошки під Гаррі Поттера знову. І завтра буде субота, завтра знову будемо <laughs> дивитися Гаррі Поттера і знову пов'яжу свою зефірку. Ось так, не дуже багато пров'язалася, але вона в мене широченька, тому це нормально. І над нею зараз в мене є такі роздуми, як я вам розповідала, цей светр я в'яжу в рамках спільного в'язання, і в нас є чат в Телеграмі, де дівчата діляться фотографіями своїх результатів. І ось нещодавно дівчина виклала фото вже дов'язаного виробу, і замість светрика вона зробила сукню. І це мене так зачепило, що я тепер не можу спати, тільки думаю про ту сукню.
Думаю, може мені теж зв'язати сукню замість светра. Тому що пряжі цієї в мене багато, в мене вистачить і на сукню. Звісно, це дуже довго і нудно в'язати лицьовою гладдю, але якось вже справлюся, тому що взагалі думки про в'язану сукню в мене були, і я не знаю, що мені робити. Бо насправді довжини тут вже досить багато, бачите, він вже не влазить вам в кадр, ось він де закінчується. Тобто вже можна було б на светр можна було б вже закінчувати і в'язати резинку знизу, тому що я невеличкого зросту і довгі светри мені зовсім не пасують. Я його сьогодні приміряла, то так, якщо робити ось таку ще широку резинку, то можна було б закінчувати. І я тепер вся в роздумах, що мені з ним робити. Можливо, навіть я зараз зупинюся з довжиною, можливо, я спробую зв'язати йому рукави, подивитися на це з рукавами і потім вирішу, чи светр мені зробити, чи дов'язати до сукні. Так, мабуть, так і зроблю. І буде в мені якесь різноманіття, тому що лицьова гладь вже набридла, а тут буде візеруночок, тож буде чим займатися. Тож, я думаю, що на наступному тижні я займуся рукавами. Угу, так, зараз придумала, і мені ця ідея дуже подобається. Бачите, як гарно з вами розмовляти. Я вам щось розказую і щось придумую. <laughs> Так, про зефірку теж розказала, все в'яжеться. Що ще я робила на цьому тижні? Я вам розповідала, що я перев'язувала свій беретик. Якщо ви вчора дивилися моє фінальне відео в проєкті «Зв'яжи шапку 5х5», то ви вже бачили, що в мене вийшло. Якщо ні, запрошую вас переглянути, як завжди, залишу тут десь посилання. І все ж таки покажу вам мій беретик. Ось така квіточка в мене вийшла. Мені дуже подобається. Дуже незвичний візерунок. Він виглядає так заплутано, що навіть я спочатку не могла розібратися, де тут що, а в'яжеться взагалі дуже легко, прям мега легко. А якщо треба, я залишу, в мене немає схеми, там лише опис є візерунку, можу залишити в спільноті. Напишіть в коментарях, чи треба, чи ні. Але мені подобається, він ще після прання, петельки розрівняються, він буде таким взагалі гарненьким. Але і зараз дуже цікаво виглядає, бачите, така в мене квіточка в мене вийшла, розмір гарний, зараз все гарно, я прям ним задоволена. Ну, справді, як то кажуть, перший млинець, як там? Перший млинець на нівець. А ось другий млинець у мене вийшов гарненьким.
Ось такі були результати мого в'язального тижня. В мене є готова робота, в мене непогано просунувся мій основний процес. Я так думаю, що скоро я вийду вже на фінальну стадію. А на цьому буду завершувати. Дякую, що ви провели цей час зі мною, що подивилися мій такий невеличкий в'язовлог. Буду дуже вдячна вам за вподобайку, за підписку, за коментарі. Ви знаєте, як все це мене надихає. А я бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок і нехай все буде добре. Зараз такі новини, що я навіть не знаю, нехай у всіх у нас просто все буде добре. Я дуже в це вірю, і з кожним днем, я думаю, ця віра зростає в усіх нас, що ми переможемо і все буде Україна. Побачимося в наступних відео. Па-па!